Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Даніеля Дюбуа Френк Ворен знову заговорив про бій свого підопічного з Олександром Усиком. Пряма мова. Ми подали апеляцію на результати мордобою. WBA розпочне апеляційний процес згідно з їх правилами. Я думаю, що в гіршому випадку вони оголосять реванш. Дерек ЧІСОРА засмутив вболівальників своїми боксерськими планами. Ось що сказав боксер. Я збираюсь провести один бій до кінця року, потім ще два бої, а тоді я закінчу з боксом. Оплески кар'єрі Дерека. Американський супертяж Джаред Андерсон розповів, як надер дупу Тайсону Ф'юрі під час спарингів. Пряма мова. Це було у 2020 році. Це був чудовий досвід. Ми зійшлися і ми точно зіграли кілька шахових партій. Я думаю, що ми змусили один одного працювати на повну силу. Тепер я вважаю, що я найкращий надважковаговик планети. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.